Всім привіт! Ви на каналі Поліна Тарологі і будемо дивитися сьогодні таро-прогноз для стрільців на жовтень двадцять третього року. Будемо дивитися на трьох колодах і почнемо з колоди Таро Книга тіней. Ось така вона. Подивимося, що очікує стрільців у жовтні двадцять третього року. Так, стрільці, жовтень двадцять третього. Що буде? Трійка пентаклів. Угу. Далі. Лицар жезлів, ваша стихія. І що ще? Королева пентаклів. Угу. Так, цікаво. Отже, трійка пентаклів. Трійка пентаклів перегорнута, тобто, і ви знаєте, так цікаво, що, ну, явно, типу, оце ви, оце хтось з вами, і між вами трійка пентаклів перегорнута. Тобто з кимось можете не знайти спільної мови. Але це не критично. Це, типу, не бійка там і розійшлись, і все, більше ніколи не зустрічаємось. Ні. Тут трійка пентаклів про те, що, можливо, ви якось один одного не дочуваєте. Да, типу, не дочуваєте, не, не чуєте, що один одному пропонуєте. Да? Тобто трійка пентаклів – це взагалі про взаємо, взаємну роботу, про роботу в, ком-, в групах, компаніях. Можливо, будете окремо працювати один від одного, від когось, да, з ким раніше працювали. Можливо, по трійці пентаклів тут небажання поки бути в колективі, входити в якісь, в якусь комунікацію і, можливо, бажання навіть побути на самоті. Далі, що ми тут бачимо? Лицар е, жезлів. Лицар жезлів – це ви прямий е, лицар, і це говорить про те, що ви будете дуже активні, дуже вмотивовані, будете прям у щось сильно вкладатись, якісь переїзди, якісь активні дії, комунікації, соціальне коло буде таке, знаєте, доволі активне в цьому місяці. Тобто доволі класна, позитивна карта. Королева пентаклів. Також це людина, яка може бути в вашому місяці, це може бути як ваша друга половинка, да, яка, з якою ви там будете щось планувати, або по королеві пентаклів можна щось купити дороге. Да. Королева пентаклів також це про якийсь такий заземлений підхід, комфортний, можливо, облаштування оселі, так, щоб було, ну, знаєте, класно, щоб подобалось. І також королева пентаклів – це може бути ваш партнер, ну, якась людина, да, яка вас теж тут підтримує, прям за, за ручку йдуть, то класна така позитивна карта. Добре. Наступна колода – це в нас Манара.
Так, і що у нас тут Манара нам покаже для стрільців на жовтень? Стрільці, жовтень. М, ще одна карта випала. Четвірка повітря. Десятка повітря. Отак перейшли від четвірки до десятки. Що ще у нас тут? Ой! Так, і ще одна карта. Смерть і вісьмірка жезлів. Угу, цікаво. Про що тут смерть перегорнута? Угу. Восьмий дім у вас тут, і вісьмірка жезлів, і смерть перегорнута. Тобто це питання якісь кризисні, важливі, які будуть прям нагальні. Ем, що це може бути? Обережно з екстремальними ситуаціями, кимось там, за кермом навіть елементарно, обережно. Ось, тому що щось може піти не так. Але давайте тут дивитись. Четвірка, десятка. Клас, ну, такий, знаєте, цікавий перехід. Тобто четвірка куб, мечів говорить про те, що можете а, зупинятись. Хочеться відпочити. Знаєте, там десь, десь на вулиці там таке ту-ту-ту-ту, все несеться, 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 і вам треба бути в тонусі, з цим боротись, якось ем, бути, знаєте, не в цій хвилі і встигати там якось реагувати, то четвірка мечів якраз говорить, що ви заходите до себе додому, наприклад, відкладаєте всі свої мечі і відпочиваєте. Да? Тобто це про зупинку, це про відпустку, про якесь таке, знаєте, відчуття, де ви можете побути сам на самоті, подумати, порозмишляти. Тобто з вами все залишається, ваш розум, ви щось обмірковуєте, але при цьому ви відпочиваєте, хоча б на якийсь час. А десятка мечів, власне, говорить про завершення якогось е, важкого етапу. Та, тобто е, важкий етап, він може бути різний, але тут завершення його. В якомусь сенсі от саме ця колода говорить, що е, тут туфелька, да, дівчина улітає і туфельку залишає. Це як запасний варіант, умовно. Тобто ви можете створити собі якийсь запасний варіант на всяк випадок, і це стосується якби всього, да? Тобто тут як стосунків, так і життя, якихось ситуацій, це може стосуватись будь-чого. Можливо, готуватись будете до постійних перебоїв, які в Києві, в Україні відбуваються, да? Взимку минулої відбувались, можливо, будете готуватись до цієї зими. Але, ну, власне, в чому питання? Є якесь завершення, да? Тобто те, що так довго забирало у вас сили, вже забирати їх не буде. Все. Звільнення, зміна чогось, це буде різко, це отак от, забере сили, але, знаєте, буде таке відчуття, фу, нарешті воно завершилось.
Так. Далі вісьмірка жезлів. Вісьмірка жезлів – це якась історія, що щось не буде розвиватись так швидко, як ви на це розраховуєте. Тобто тут реально якісь можуть навіть застої або палки в колеса, або щось йде не так, як ви думаєте. Ну, або сподівались, що воно так буде. По вісьмірці жезлів тут явно, е- ну, я би не сказала, що це зрив планів, це просто плани будуть змінюватись. Да, і от також по вісьмірці жезлів тут історія про те, що ем, можливо, ви планували якісь подорожі, поїздки, вони, скоріше, теж або відміняться, або перенесуться, або буде якось по-іншому. Ось. І що тут ще? Смерть перегорнута з верховним жрецем. Дивіться, смерть перегорнута, тут якась історія, ну вона дуже рідко якби говорить про смерть, а як таку фізичну, але вона говорить про якісь зміни. Да? І тут от історія про те, що е, щось, якась ситуація довго тягнеться. І вона насправді вже е, завершилася, ну, по факту, ну, по так, от якщо подумати, да, вона вже е, не приносить вам ніякого, ніякого результату. Але ви цю ситуацію тримаєте. Це можуть бути як стосунки, за які ви тримаєтесь, і вони вам не підходять, власне, але ви все одно за них тримаєтесь. Це може бути робота, на якій вам навіть не платять гідну зарплатню, ви все одно за неї тримаєтесь. Да? І от тут от смерть перегорнута вам якби натякає на те, що треба якби з цим завершувати, але в цьому місяці цього не відбудеться. Можливо, в наступному. Да? І жрець перегорнутий явно про якусь систему говорить, про систему університетів, можливо, якесь навчання довго тягнеться і ніяк не може завершитись. Можливо, робота, можливо, тут якісь, я думаю, якась традиційна історія, релігійно-традиційна. Тобто це може бути навіть, не знаю, відтягуються, заручини відтягуються, да, наприклад, або відтягуються якісь моменти, які ну, от важливі для вас, да, і ну, поки вони не відбуваються. Ну, от, от так от можу сказати, тому що загальний розклад, самі розумієте, варіантів тут може бути маса. Ну, якщо про жреця саме говорити, це у нас традиції, це у нас навчання, комунікації і взагалі наставники наші, вчителі. Добре. І наступна колода – це в нас Ethereal Vision Таро. І на ньому теж подивимось, що очікує стрільців.
У жовтні. Що очікує стрільців у жовтні місяці? Королева жезлів. Угу. Дальше. Королева води. Стільки королев прям. І дев'ятка мечів перегорнута. Угу. Про що тут дев'ятка мечів? Угу. В чому перегорнутість всіх карт? Угу. Так, ем, окей. Дві королеви, да? Дві королеви вам говорять про те, що ну, реально можуть багато жінок вас оточувати просто у вашому житті, і які можуть з однієї сторони від, ну, вам щось давати, а можуть щось забирати. Тобто дві королеви — це можуть бути навіть як символ пліток, якихось таких інтриг, щось такого, да, от буде водитися. Тому що дві карти перегорнуті, знаєте, ще такі королева води і королева жезлів, такі дві карти істеричок. Тобто ви можете бути в такому форматі, що трохи будете істерити. Або люди навколо вас будуть в такому, якомусь, знаєте, такому стані роздратованому, я би так сказала. Чого тут не вистачає? Не вистачає поміркованості, спокійності. Тобто не вистачає балансу. Да? Тобто баланс. І якщо б так дивитись, то треба шукати цей баланс. Тобто оця перегорнутість, вона, власне, говорить, що люди навколо вас, і ви будете шукати якоїсь збалансованості. Можливо, треба буде вносити якийсь таймінг в розпорядок дня, можливо, треба буде працювати над якимись моментами, щоб вам було легше. Да? Тобто тут робота для того, щоб знайти оцей баланс, який, якого ви так потребуєте. І також дев'ятка мечів із п'ятір... із вісьміркою пентаклів, власне, говорить, що будуть якісь переживання з приводу грошей, з приводу роботи. Да? Теж от восьмий дім у вас робота, кризис, тобто явно є якась ситуація кризова. Сказати, що вона завершиться, я можу, да, тому що тут прям смерть перегорнута виходить в, в поміркованість, тобто це самі ці карти говорять, ну, вони відповідають за восьмий дім. І е, що тут? Страхи з приводу роботи, страхи з приводу заробітку грошей і так далі. По дев'ятці мечів страхи більше е, знаєте, такі гіперболізовані. Тобто вони, напевно, мають під собою підґрунтя, але не настільки, як ви його в голові собі роздуваєте. От про це карти говорять. Тобто, знову ж таки, подивіться на, сто, на ситуацію трохи збоку, зі сторони, проаналізуйте, прям чітко, щоб так от все було по поличкам. І тоді побачите, що, над чим конкретно треба працювати, а що це просто зайвий шум. І от про це говорить поміркованість, що все врешті-решт буде добре, просто трошечки зараз турбулентна ситуація, да, якась. Отак. І ще я подивлюсь для вас а, пораду. Да, пораду для стрільців на жовтень. Стрільці, порада на жовтень. Для стрільців. Двійка пентаклів. Угу. Так, про що воно тут? Не балансуйте, не, е, як сказати, не стрибайте від одного до іншого. Не намагайтеся поєднувати. Оберіть одну ціль і рухайтеся до неї. Тобто не намагайтеся поєднувати і роботу, і навчання, і те, і се, і п'яте, і десяте. Виберіть щось одне. Виберіть щось одну ціль і рухайтесь до неї, тому що вам буде дуже важко балансувати. Дуже важко. Ось така у вас порада цікава на цей е, місяць. Е, Стрільці, дякую вам, що дивитесь. На цьому буду завершувати. Е, якщо вам відзивається, підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі, мені це буде дуже приємно. І також за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, всі дані будуть під відео. Всім бажаю гарного жовтня і всім пока!